Всіх вітаю на каналі Лакеріка Бедросовича і, ну, в іншому місці, де ви зможете побачити це відео, скоріш за все, на телеграм-каналі «Підслухане будуще». Значить, сьогодні, 6 травня 2024 року, приблизно о пів на 12 ми будемо проводити великий турнір. Турнір фарбованих, ну не фарбованих, коротше, обклеєних клейонкою яєць. Значить, залишилось зі вчора в мене 4 яйця. І сьогодні ми дізнаємось, хто з цих яєць найсильніший. Значить, перший кандидат — це яйце з написом «Вільна». І тут пташечка, да, от таке от яйце. Навіть, дивіться, ой, фокус зараз поставлю. От. Сфокусувало. Ось перший кандидат. Другий кандидат такий собі зайчик з українським яйцем. Отак от. Далі в нас такий собі орнамент, да, ну, просто орнамент, да, просто є. І крайній кандидат, отакий от український зайчик. І сьогодні ми дізнаємось, хто з них найсильніший. Значить, всі яйця цілі. Почнемо битву. Значить, першими в нас підуть в бой два зайця. Почнемо, напевно, їх бити головами, да, тобто от цією частиною. І так, зараз я отак от продіну. І так, перший пішов. І що ми бачимо? Цей український заєць програв цьому українському зайцю. Іде в утіль. Буде з'їдений. Далі. Ідуть два таких яйця. І так, хто ж сильніше, пташки чи квіти? Давайте б'ємо обличчям. Це ж обличчя, да? Да. І пташки програли. І що ж, пацани, тепер у нас фінал. Фінал. Великий фінал. Хто сильніше? Хто сильніше? Ці зайчик, да, з українським яйцем. Або квітки, маки, да? Зараз дізнаємося. Так, ставте ваші ставки. Ставки приймаються на телеграм-каналі «Підслухано будуще». Так. Іде велика битва. І так, давайте. Як ви думаєте, хто, хто, хто? Хто сильніше? А зараз дізнаємось. І так. Ну, одразу видно, що зайцю помогло хохляцьке яйцо. Все. Це в нас переможець. Його з'їдять останнім. А інші будуть з'їдені зараз. Всім дякую за увагу. Всього найкращого.